Напишемо кожному. В Україні зафіксували наймасовішу СМС-агітацію. Незаконну. В день виборів люди по всій державі отримували однакові повідомлення, а в них заклик голосувати за певну партію. Розіслані меседжі з різних номерів. Як агітатори провели таку масштабну розсилку? Оксана Муляр.
Удивил этот СМС.
Волонтер Ігор отримав повідомлення саме перед тим, як мав іти голосувати.
Вот. Это в шестнадцать ноль ноль, двенадцать.
На дзвінки абонент, який надіслав меседж, не відповідав, тож чоловік просто повеселився із невдалої спроби навернути його до партії в останній момент.
Было одно СМС, которое <laughs> меня очень как бы взб- взбудоражило мой разум. Значит, там было написано что-то, мол, не отдавай страну э, националистам, э, голосуй там за оппозиционный блок. Вот. Но пока я переодевался, пришла добивочка еще часов в пять о том, что еще такая же смс, но уже с другого номера телефона.
Адресати по всій Україні. Усі повідомлення, принаймні ті, про які Т С Н відомо, з різних номерів. Але одного оператора. Інженери компанії проаналізували опубліковані в інтернеті фото смс-ок. Кажуть, тут жодних хитрих технологій. Просто агітатори купили велику кількість мобільних карток і почали тиражувати з них свої меседжі.
Оператор встановлює спам, певні спам-фільтри, але у спам-повідомленнях є певні риси, які їх, які їх ріднять. В даному випадку мова йде просто про е, звичайні абонентські смски.
Партія, за яку агітували повідомлення, відкидає свою причетність до розсилки.
До цього ж ряду я відношу і інформацію, яку надали ви стосовно смс, які нібито відсилались від опозиційного блоку. Це чергова провокація влади проти нашої опозиційної сили.
Та політтехнологи кажуть, що все ж опозиції ці смски могли бути корисними, хоч і незначно. Така агітація в останній день для вітчизняних виборів не нова.
Для них була критична мобілізація виборців. І тому о, дуже важливо було для них в останній день спробувати простимулювати виборців емоційними фразами. Такі смс могли справити враження, і люди пішли голосувати.
В міліцію надійшло лише кілька скарг на ці смски. За таке порушення передбачено тільки адміністративна відповідальність і штраф. Та й знайти, кого оштрафувати в цьому випадку, практично неможливо. Оксана Муляр, Тетяна Коваленко, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.